Дорога родина, готуємо майонез. Беремо блендер. В блендер кидаємо три варених яйця. Кидаємо трошки солі на кінчик такої ложки. Кидаємо петрушку. Кидаємо три зубчика часника. Кидаємо капельку гірчиці, дивіться. І кидаємо, у нас є, дивіться, мед. Мед йде пів ложки столового меду кидаємо. І беремо це все гарно. А, стоп, забувся. шістдесят мілілітрів олії. Все, а тепер беремо і збиваємо. Так, що, друзі, пробуємо, дивіться, наш майонез. По запаху нормально. Те, що треба, їсти можна. Так, взяв я один кусочок хліба, беремо наш домашній майонез і масло. Дивіться. Те, що треба, дивіться. Ах. Та ти що. І кладемо два кусочка огірочка. І можна їсти. Всім смачного. Майонез вийшов смачний.